Ранок вдома триває. Дякуємо, що розділяєте його з нами. І в нашому ранковому розкладі час для цікавих та важливих зустрічей.
Трохи більш як 3 місяці в Україні діє онлайн-сервіс «Пошукач Інфо» від групи «Патріот». І за цей період уже вдалося отримати інформацію про кілька сотень зниклих людей.
Як користуватися сервісом? Про всі нюанси дізнаємось від співзасновника громадської організації «Група Патріот» Олега Котенка. Я піду зустріну його. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити. Прошу, проходьте.
Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку. О, дякую.
Ой, ну давайте для початку коротко познайомимо наших глядачів з вашою громадською організацією «Група Патріот». Можливо, хтось ще вас не знає, чим ви займаєтесь, коли вона була створена. Розказуйте.
Ну, громадська організація «Група Патріот» була створена в 2014 році, коли в нас на сході України проходили військові дії, тобто АТО. Тоді на той час було дуже багато полонених, безвісті зниклих людей. І так як я проживав в місті Слов'янську, і до мене дуже було багато звернень від людей, то ми почали звернення людей про пошук людей. Ми почали розшукувати. От з того часу і почалась діяльність нашої організації. Тобто не наша організація, а мене як людини з позивний «Патріот». На Майдані в мене був такий позивний «Патріот». А потім, коли вже додавалося людей, я сам не міг це робити, додавалося людей, тобто ми створили групу. Так і залишили «Патріот», тому що перемовники зі сторони сепаратистів, вони знали мене як патріот, але я не встигав за всіма речами, тобто створили таку групу, і ось ми вже з 2014 року працюємо. Наша організація була чи присутня, чи самостійно звільняла людей, біля 300 людей було звільнено нами. Да? Безвісті зниклими знайдені більше 100 людей. На жаль, більшість з них це були загиблі люди, це люди з нашого Донецького аеропорту.
А як, каже,
Не так давно з'явився сервіс «Пошукач Інфо». Розкажіть, коли ви його запускали, що стало головною рушійною силою особисто для вас та для команди? Це технології чи людська надія і досвід?
Ну, давайте я почну з того, що я колишній уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Тобто з травня 22 по жовтень 23 року я був на цій посаді.
виконували ці?
І для того, щоб краще було розшукувати людей, приходилося придумати різні речі, тому що пошук – це головне в праці, і держава за це відповідає, і ми, як громадські організації і волонтери, ми хочемо, щоб якомога швидше була розшукана людина. І нами був тоді придуманий алгоритм дій, в якому ми пропонували людям самостійно розшукувати людей через телеграм-канали.
Угу.
А Росія, агресор, дуже багато виставляла таких в телеграм-каналів, там, відео про наших загиблих людей, чи які попали в полон. Ось. Але ми зрозуміли, що це дуже складна робота. Людина не зможе фізично переглядати там 100 каналів, телеграм-каналів. Потім почали появлятися в Тіктокі дуже багато відео. І наші IT-спеціалісти з нашого аналітичного відділу запропонували мені зробити ну, такий сайт для того, щоб все зібрати докупи всі оці телеграм-канали і на запит людини по прізвищу отримати відповідь, що є, ну, взагалі в цих телеграм-каналах, тіктоках, і там же є інші ще пошукачі. Ну, я маю на увазі, наша організація займається не тільки, ну, скажімо, м'яко кажучи, офіційними, а й неофіційним розшуком. І ми, маючи цю інформацію, ми долучаємо також до цього сервісу. І там можна зрозуміти, жива людина знаходиться в полоні, чи дійсно вона загинула. Тобто, ну, таким чином це працює.
А можете поділитися статистикою, скільки у вас вже от від початку роботи цього сервісу поступило заявок, скільки ви вже опрацювали і які результати, ну, ви маєте?
Ну, заявка опрацьовується зразу. Як тільки людина <clears throat> робить запит, запитів <clears throat> у нас таких більше 25 тисяч. Тобто, да. На сайт підписано для того, щоб було сповіщення кожного дня більше 12 тисяч людей. Тобто, це що це означає? Це на сайт людина реєструється і кожного дня о 21:00 вона получає якусь, да, звіт.
Звіт.
Тобто, якщо щось з'явилося за цю добу, вона, ну, звіт получає про те, що ось іще мається така чи інша інформація. Це полегшує роботу для рідних, тому що переглядати ті жахи, які ми бачимо на телеграм-каналах, це дуже складно для, ну, любої людини, для
Для будь-якої психіки.
Да.
будь-якої.
Скільки людей в команді забезпечує роботу сервісу?
Ну, скажімо так, в нас є аналітичний відділ, в нього входить 11 людей. Туди входять і IT-спеціалісти, про яких я вже казав, і аналітики, які розшукують самостійно, вишукують якусь нову інформацію. Тобто це 11 людей. Але в нас ще є кол-центр. В кол-центрі у нас працює 5 людей. Вони приймають ну, заявки на пошук людей. Ну, тобто, щоб якщо людина зникла, то ми, ну, якомога, ну, більше можемо розказати, що робити в цій ситуації, куди піти.
Угу.
І, до речі, дуже багато телефонних дзвінків після запуску пошукача приходили на гарячу лінію. Люди дякували, тому що вони знайшли своїх рідних. І це було для нас, ну, показником нашої роботи, що все ми, ну, все зробили не дарма.
А як відбувається сам от процес? Скажімо, от людина подала заявку, да?
Так.
Записала прізвище, ім'я, всі дані і відправила це все, правильно?
Так, так.
Далі, за добу в 9 вечора відбулася звітність.
Так.
Скільки може тривати? От, наприклад, якщо не знайшли людину, до скільки ви можете шукати цю людину? Безкінечно?
Безкінечно. Тобто нема такого терміну, якщо людина зникла безвісті, то ми будемо розшукувати стільки, скільки, допоки ми не знайдемо. Тому що ви ж знаєте, що да, я, будучи на посаді уповноваженого, нам вдалося домовитися з Росією про те, щоб ми передавали тіла наших загиблих. І дуже багато тіл знаходиться на експертизі ДНК.
Угу.
І в нас є можливість отримати інформацію і звідти також. Якщо є співпадіння по ДНК, то ми вже пошукач вносимо, що є збіги по ДНК. Рідні це бачать і звертаються до слідчих, до ТЦК військових для того, щоб забрати тіло і поховати з почестями.
Пане Олеже, важливе питання: які дані треба знати про людину, щоб підвищити ефективність та можливість її пошуку?
Ну, дивіться, пошукачі в нас є головне – прізвище, ім'я по батькові і рік народження.
Угу.
Все інше, всі збіги, які бувають збіги, що дійсно під одним прізвищем, ім'ям і по батькові, і ще рік народження, і ще і дата на народження, вони збігаються, таке буває. Буває, але люди у нас питають, ну це не наша людина. Ну так буває. Більше, ну, для пошуку більше нічого не потрібно. Не потрібно якусь там надавати іншу інформацію, там секретну, там, з якого там підрозділу він був чи що.
Угу.
Воно шукає по прізвищу, і воно знайде і само видасть все, що там буде, ну, в інтернеті знаходитись.
А хто може подати заявку? Хто завгодно і шукати кого завгодно? Не тільки військового, а й цивільного можна шукати.
З цим є невеличка проблема. Дійсно, цей пошукач, він створений для пошуку тільки військових. Чому?
Угу.
Тому що страна-агресор виставляє тільки про військових. Тобто вона не виставляє про дітей чи цивільних.
Інформацію.
Ну, тобто всю інформацію, навіщо це їм потрібно? Вони хочуть свої інформаційні операції направити проти нас, проти України і показати, дивіться, скільки у нас багато полонених. А для нас це шанс все-таки зрозуміти, що людина не загинула, а знаходиться в полоні.
Пане Олеже, а як змінилось ваше власне бачення війни, враховуючи, що ви на ній з 2014 року і бачили її майже від початку, після цих історій, після тисячі історій зниклих людей, коли ви бачите, що на це є запит, коли ви бачите успішні кейси вирішення, цікава ваша внутрішня рефлексія.
Ну, давайте я це дуже, дуже близько бачу. Я наразі є військовослужбовцем, і я тільки що повернувся з Курського напрямку, і я вам можу про це дуже багато розказувати, але одне для мене головне, війна – це дуже погано. Люди гинуть, треба розшукувати. Не тому, що у нас там роботи десь у держави багато, чи у нас, як у волонтерів, багато, ні. А тому, що це все горе, це горе для людей. Дійсно, якомога швидше потрібно вирішити питання припинення вогню. Це по-перше. І по-друге, домовитися про пошук на окупованих територіях людей, тому що це для нас важливо.
Є хоч і домовленість, скажімо так, з російською стороною про те, що вони повинні виходити на ті локації, які ми їм передаємо при передачі тіл, але це не факт, що вони це роблять. А ми ці локації знаємо. В нас є. В нас ми з цією інформацією ділимося з Генеральним штабом, в них також ця є інформація. ЦВС, цивільне військове співробітництво, в них є пошукові групи, так як і в нас такі пошукові групи. Нам потрібно припинення вогню, і нам потрібно приступити до праці, ну, знаходити тіла, якщо хлопці загинули.
Пане Олеже, дякуємо вам, що завітали до нас і, звичайно, дякуємо за допомогу у розшуку зниклих безвісті. Це дуже, дуже, дуже важлива робота. Дякуємо вам.
Дякуємо, пане Олеже. Бережіть себе, друзі. Неодмінно розкажіть про цей сервіс тим, кому він потрібен. І ніколи не втрачайте надії.